Квітня. Добрий вечір. Сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні розпочнемо з такої серйозної теми, як кредитні рейтинги. Трохи повчимося фінансової грамоті, а далі розглянемо питання, як нам бути фінансово забезпеченими українцями, як отримати знання, де надійно зберігати наші кошти, що нас зробить ближче до європейців. Отже, розглянемо кредитні рейтинги рейтингове агентства Великої Трійки. Що таке взагалі кредитні рейтинги? Це процедура оцінки особи, підприємства або держави в банківській справі рейтинг рівнозначної оцінці платоспроможності боржника. Кредитні рейтинги як атрибут фінансового ринку виникли в Сполучених Штатах в першій половині дев'ятнадцятого століття. А навіщо нам, як українцям, взагалі знати для кредитні рейтинги? Якщо ми надаємо свої кошти фінансовим інститутам, банкам, фондам, страховим компаніям для отримання доходу, відсотку, то ми маємо бути впевненими в тому, що буде гарантія повернення наших коштів. Велика трійка – це найвідоміші рейтингові агентства світу. Standard енд Poor's виникли в тисяча вісімсот шістдесятому році. Це перше рейтингове агентство, штаб-квартира знаходиться в Нью-Йорку. Moody's Investor Service, але найчастіше називають його просто Moody's, засновано в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, і частка цієї компанії в світовому кредитному рейтингу близько сорок відсотків. Саме ця компанія частіше всього надає рейтинги установам, державам. Fitch Rating також дуже популярна, створилась двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, має штаб-квартиру у Лондоні та Нью-Йорку і мережа представниць більш ніж у п'ятдесяти країнах світу. Як взагалі розподіляється у них шкала? Найчастіше завжди зрозуміло, що у тих, у кого рейтинг А, це високонадійні інструменти. Середній рівень – це рейтинг Б, С – це спекуляція, а Д – це дефолт. І давайте подивимося кредитні рейтинги країн. Як ми бачимо, як і є, найвищий рейтинг країни А – це Європа, Канада, Америка. Найнижчі рейтинги, от у нас, як ми бачимо, це і країни Африки, і Україна в свій час має рейтинг і Б, і С. Зараз ми розглянемо Так, дуже перескочив зараз слайд, я краще поверну і покажу, розглянемо, як саме кредитний рейтинг був в Україні. Рейтингові агентства Moody's, Fitch та Standard енд Poor's часто називають великою трійкою, оскільки саме на їх оцінці зазвичай покладаються міжнародні інвестори, коли визнають напрямки майбутнього вкладення грошей. Саме від рейтингу країни залежить те, чи будуть у нас міжнародні інвестори. І ми бачимо, як змінювались кредитні рейтинги України за двадцять років. Найчастіше у нас рейтинг Б середній, да? Достатньо, достатньо стабільний був, і це у нас було в роки дві тисячі четвертий, п'ятий, дві тисячі десятий, дванадцятий, тринадцятий, вже коли в дві тисячі чотирнадцятому перший початок війни ми знизились до рейтингу С, в дві тисячі дев'ятнадцятому отримали рейтинг Б, ну і відомо, що під час війни, звісно, рейтинг у нас дуже знизився, хоча він трошки підвищився в двадцять третьому році, тому що були очікування все-таки інвесторів. Для чого нам краще розуміти ці рейтинги? Насправді ми не можемо розбиратися просто як українці дуже в фінансовій ситуації. Тому, якщо ви просто знаєте, що підприємству якомусь надали рейтинги такі відомі компанії, як оця трійка, то точно можна бути впевненими, що це підприємство добре функціонує. Але насправді такі рейтинги, вони дуже дорого коштують для підприємств, тому вони їх не замовляють, лише фінансові установи. Що взагалі у нас відбувається на фінансовому ринку в Україні? У нас на даний час діє вісімсот дев'яносто два учасника ринку небанківських фінансових установ і шістдесят два банки. Серед них фінансові компанії чотириста вісімдесят дев'ять, кредитні спілки, ломбарди, страхові компанії, їх шістдесят вісім, страхові брокери, колекторські компанії і лізингові компанії. Саме для цих компаній бажано отримувати рейтинги, і тоді буде відомо. Найчастіше для банків надаються рейтинги в середньому на рівні Б або С. Чому це відбувається? Тому що власних коштів у банку відповідно до закону становить п'ять відсотків від суми коштів, які вони отримують. Тому банк в будь-який момент може збанкрутувати, і добре, що у нас в Україні <clears throat> є така система, як учасники фонду гарантування вкладів. І ми бачимо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році рейтинг банків був на рівні B, а, на жаль, в дві тисячі двадцять четвертому році Fitch Rating присвоїв Ощадбанку рейтинг С. Що стосується рейтингу страхових компаній, він завжди тримається на найвищому рівні, тому що це міжнародна практика, європейська, американська, ці компанії не мають права збанкрутіти, і тому рейтинг фінансової надійності цих установ завжди на висоті і становить рейтинг А А, як ми бачимо, по всім міжнародним страховим компаніям. Також у нас в Україні розвивається такі рейтингове агентство. Найвідоміші з них Кредит Рейтинг, Рюрик, Національне рейтингове, рейтингове агентство. Тому чим старіша ця компанія, тим, в принципі, більше можна е, довіряти їх рейтингу. І купити, насправді, підробити такий рейтинг неможливо. Тому дійсно можна цьому довіряти. А тепер розглянемо, як за допомогою взагалі цієї інформації ми можемо бути впевненими в благонадійності інструменту інвестування і як взагалі нам стати фінансово забезпеченими. Що у нас відбувається в Україні з фінансовими інститутами? Зараз я відкрию наступну презентацію. І давайте розглянемо. Я, як фінансовий консультант, з дві тисячі п'ятого року надаю послуги з аналітичних відомостей по таким міжнародним страховим компаніям. Ми співпрацюємо з найбільшими страховими компаніями, які представлені в Україні. Найстаріша страхова компанія «Уніка», вона заснована в Австрії в тисяча вісімсот одинадцятому році. MetLife – найбільша страхова компанія, вона знаходиться в Нью-Йорку, а взагалі працює більш ніж в сорока країнах світу і має сто десять мільйонів клієнтів. Уявляєте, як багато. Наша українська компанія ТАС Лайф заснована в двохтисячному році, і у неї вже в Україні більш ніж триста тисяч клієнтів. Vienna Insurance Group, австрійська компанія, тисяча вісімсот двадцять четвертий рік, і ка де Life, словенська компанія, теж тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Всі вони офіційно працюють в Україні і в світі, в Європі. Як переглянути надійність компанії? Ми, наприклад, по рейтингу Forbes можемо бачити, що компанія MetLife знаходиться на сто п'ятдесят сьомому місці. Це за даними дві тисячі двадцять четвертого року топ найбільших дві тисячі підприємств світу. І вона є більшою, ніж такі відомі нам компанії, як Volvo, McDonald's, Nike, Renault, Nissan, Panasonic, Adidas. Всі інвестиційно-страхові компанії, які діють в Україні, мають повний комплект документів. Найперше, вони обов'язково зареєстровані в Україні і мають виписку єдиний, в єдиному державному реєстрі, де ви по коду ЄДРПО самі можете зайти і переглянути, який розмір установ, установчого капіталу, хто є власниками, де зареєстрована компанія, які види діяльності здійснює. Контролює діяльність цих компаній Національний банк України. І ви, коли заходите в Національний банк України на сайт, ви можете переглянути актуальні дані, що е, саме зараз відбувається з компаніями, і ліцензії у них безстрокові, тому що ці підприємства мають діяти постійно і надавати нам послуги. Діяльність цих підприємств розпочалась в Україні з дві тисячі третього року, коли був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. Оплата по цим компаніям ведеться офіційно через банківські установи, або ви можете за допомогою додатку направити туди кошти, розділ «Страхові компанії». І давайте переглянемо, як ми, фінансові консультанти, підбираємо для клієнтів програми накопичувального страхування життя. До прикладу, компанії MetLife жінка може оформити собі накопичувальну програму і відкладати щороку тридцять тисяч гривень до шістдесяти п'яти років. І вона отримує в кінці сроку чотири з половиною мільйона гривень, а якщо буде проводити індексацію вкладу, то більш ніж десять мільйонів. Весь цей час дії договору фінансове благополуччя людини знаходиться під захистом. І у випадку, якщо стануться непередбачувані обставини, такі як переломи, опіки, травми, захворювання, то будуть виплачені кошти людині, і вона зможе провести лікування, і все буде добре. На випадок, на жаль, якщо буде смерть застрахованої особи, то всі кошти отримає вигодонабувач. І причому не ті кошти, які людина поклала, тридцять тисяч гривень, а ті, які вона планувала зібрати. І в нашому випадку це мільйон гривень.
Також є дитячі програми. На дитину можна оформити будь-який вклад, причому як тільки дитинка народилася, одразу відкриваємо рахунок і можна зібрати на навчання або на власне житло. І в цьому випадку, от ми дивимось, п'ятнадцять тисяч гривень до двадцяти п'яти років, і дитині ми зможемо зібрати сімсот тисяч гривень. І це дуже легко, п'ятнадцять тисяч гривень в рік. Весь цей час життя дитини також буде знаходитись під фінансовим захистом, і у випадку травм, хірургічних втручань або настання хвороб, а дітки часто хворіють, батьки отримують кошти на лікування дитини. Причому критичні захворювання також ми включаємо, тому що діти часто хворіють, і щоб вилікувати дитину, а не ходити потім по школі і просити, щоб батьківський комітет зібрав кошти, краще оформити дитині такий накопичувальний рахунок. Саме цю інформацію ми, як фінансові консультанти, надаємо на розгляд українцям. І це є нашим унікальним продуктом. Такий продукт необхіден всім, тому що кошти необхідні і в той період, як ми заробляємо їх, і в той період, коли ми їх не будемо заробляти. Плюс додатково фінансовий захист необхідний також для всіх людей, для жінок, чоловіків, причому, якщо він є, забезпечує родину. І е, коли ви будете розглядати, чи хочете ви займатися цим бізнесом, бути фінансовим консультантом, однією з умов є вільний ринок. На даний час в Україні вже більш ніж мільйон є клієнтів, а дев'яносто відсотків українців ще не знають цієї інформації, не скористались цими послугами. Причому ринок розвивається у нас уже більш ніж двадцять років, і за цей час маємо один мільйон клієнтів. Тому ще дев'яносто відсотків нас очікують, і це є запорукою успішності цього бізнесу. Як ми працюємо? Ми, як фінансові консультанти, надаємо інформацію в живій бесіді або от за допомогою інтернет-ресурсу, як і я зараз на цій прямій трансляції. Ми підбираємо для клієнта програму в різних компаніях, дивимося, де буде найкраще для жінок, для чоловіків, для дітей, тому що компанії трохи відрізняються продукти. І в одній компанії краще страхувати дітей, в іншій чоловіків, жінок, і тому ми підберемо для вас найкращу програму.
Далі людина напряму направляє кошти в страхову компанію, як ви вже перед цим бачили, оплата йде через банк. Ми не беремо ніяких коштів і ніяких відсотків за наші послуги. Після того страхова компанія розглядає можливість випуску полісу, перевіряє здоров'я людини. Це також важливо, коли ми заповнюємо заяву, ми заповнюємо інформацію про здоров'я. Тому що якщо людина вже перехворіла якимись захворюваннями, захист по цим захворюванням не буде наданий. Так? Це індивідуально розглядається. І тільки після випуску полісу офіційного з печатями, коли людина отримає, то страхова компанія пересилає комісійну винагороду фінансовому консультанту. І зауважте, саме основне, що кошти не беруться у клієнта. тридцять тисяч гривень, які клієнт поклав на свій рахунок, так само у нього і є. Кошти ми отримуємо за рахунок того, що страхові компанії не відкривають взагалі е, таких офісів, як банк, наприклад, що у нього скрізь є маленькі офіси, філії, і там знаходяться люди, треба платити і оренду, треба платити людям зарплату. А у нас ми працюємо вдома, чи зустрічаємось десь з вами, от іде така економія. І лише тоді, коли заключається договір, виписується поліс, то виписується комісійна нагорода за рахунок ці, цієї економії і реклами нема ніякої. Ви ніде не побачите реклами страхових послуг, тому що це неефективно. Ця система була розроблена ще двісті років тому в Австрії. Тоді стало зрозумілим, що такий продукт не може продаватись через рекламу. А страхові фінансові консультанти ходили по будинкам і розповідали мешканцям, як їм оформити цей страховий поліс. Зараз є можливість робити презентацію онлайн. Які ж кошти ми отримаємо? У нас іде рівнева система, і ми, коли проходимо навчання, навчання у нас безкоштовне, і ми всіх запрошуємо приєднатися до нашої команди фінансових консультантів. Після двохденного навчання ви вже будете фахівцем першого рівня і зможете отримувати вісімнадцять відсотків від суми контракту. Ще раз зауважую, що це не від грошей, просто йде прив'язка до, до цієї суми, щоб легше розраховувати. Так, і в цьому випадку вісімнадцять відсотків від тридцяти тисяч гривень – це п'ять тисяч чотириста. Причому ми ці кошти отримуємо офіційно як приватні підприємці і сплачуємо відповідно всі податки. Далі ви працюєте, чим більше контрактів ви оформили, ви переходите по рівням і на третьому рівні вже отримуєте тридцять п'ять відсотків. І в цьому випадку вже нема необхідності самому лише продавати. Ви вже наберете кваліфікації, зможете навчити людей, сформувати команду, запросити в свою команду необмежену кількість ваших знайомих, і якщо вони також будуть працювати і надавати послуги, то ви будете отримувати різницю між вашим рівнем і рівнем вашого консультанта. Наприклад, ви знаходитесь на третьому рівні, отримуєте тридцять п'ять відсотків, ваш консультант знаходиться на першому рівні вісімнадцять відсотків, і оцю різницю ви отримаєте. До того часу, звісно, він колись також може стати уже третім рівнем, тоді набираєте команду знову. Але всі ці контракти вашої команди вам зараховуються, і ви тим самим рухаєтесь далі по кар'єрі. Така діяльність у нас в Україні офіційна і легальна з дві тисячі третього року. У нас в Україні вже десь більш ніж десять тисяч консультантів. Активно працюють, можливо, десь три-чотири тисячі консультантів. А для того, щоб охопити весь ринок України і допомогти всім українцям, нам необхідно більш ніж тисяча консультантів, тому ми запрошуємо активно в нашу команду, тому що кожній людині треба приділити увагу, треба допомогти оформити. Далі декілька років ми допомагаємо далі вести наших клієнтів, і у випадку, коли є страхові випадки, ми також допомагаємо оформити ці виплати. Компанії сто відсотків платять, але ми допомагаємо зібрати документи, підказати, як це зробити. І саме найголовніше, приємно отримувати кошти вже по завершенню дії програми. Я одна із перших, мабуть, українок, які отримали ці вже виплати, бо перший поліс я свій оформила в дві тисячі п'ятому році, а в дві тисячі двадцять третьому отримала кошти по Першому полісу. У мене ще діючі декілька полісів, і клієнти, які також зі мною розпочали з дві тисячі п'ятого року, також отримали кошти. Тому в нас є багато таких українців. Саме цікаве, що ви далі рухаєтесь по рівням, і найвищий рівень у нас восьмий, і це рівень співзасновника. І ці люди отримують вже більш ніж чотириста тисяч гривень. Я особисто бачила, знаю таких людей, але більше я бачила і знаю людей шостого-сьомого рівня десь, і вони отримують сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, і це офіційно, законно і легально. Це дуже важлива така спеціальність, і в Європі спеціальність страховий агент або фінансовий консультант має високу довіру, і це дійсно людина, яка допомагає іншим бути фінансово забезпеченими і розібратися взагалі в фінансових інструментах, тому що реклами багато, але більшість реклами вчить нас брати в кредит, а не формувати наш власний капітал. Четвертий, п'ятий рівень, десь дохід п'ятдесят-сто тисяч гривень, і на такий дохід можна вийти вже протягом року-двох. Тому я вас запрошую дізнатися цю інформацію, хто зараз на ефірі, хто буде дивитись в записі. Дякую вам за увагу. І причому не потрібно боятися, тому що навчання безкоштовне, а допомагати людям і отримувати за це комісійну винагороду все ж таки приємно як додатковий заробіток. Тому запрошую дізнатися цю інформацію більш подробно. Зараз зупиняю.